Писемні пам'ятки, фольклор і сучасні візуальні джерела. Для відтворення минулого сучасні історики найчастіше користуються писемними джерелами. До них належать різноманітні написи й документи, створені людьми за допомогою знаків і символів. Батьківщиною сучасного паперу вважають Китай, де, за свідченнями китайських літописів, майстер Цай Лунь у 105 році винайшов папір. До цього для письма використовували бамбук. Письмо ж виникло понад 5000 років тому. Протягом тисячоліть змінювалось і саме письмо. Спочатку люди передавали інформацію за допомогою малюнків, тому письмо і мистецтво малювання були тісно взаємопов'язаними. Таку систему письма вчені назвали піктографією. З розвитком сучасних технологій для швидкого передавання інформації людство частково використовує знаки-символи. Тобто піктографія існує і в наш час. Наприклад, знаки дорожнього руху або смайлики. З часом люди на письмі почали використовувати постійні малюнки-знаки, ідеограми, що позначали цілі слова. Так сформувалось ідеографічне письмо, письмо знаками, що означають поняття. У багатьох давніх народів знаки ідеограми були схожими. У деяких народів знаки письма, що позначають окремі звуки чи навіть цілі слова, називають ієрогліфами, а письмо – ієрогліфічним. В наш час продовжують використовувати ієрогліфічне письмо, наприклад, у Китаї, Кореї, Японії. Близько 3,5 тисячі років тому з'явилася абеткова писемність, де один знак передає один звук. Батьківщиною цього виду письма є Близький Схід, де жили семітські народи – євреї, фінікійці та інші. Важливим їхнім заняттям була торгівля, що потребувало ведення чіткого обліку товарів. Для швидких записів було винайдено просте й зручне письмо. Його основою стала єврейсько-фінікійська абетка, у якій літери позначали окремі приголосні звуки. Від цього абеткового письма походить більшість сучасних писемностей, зокрема українська абетка походить з кирилиці, яка перероблена з грецької, яка побудована на основі фінікійської. Однією з найбільших проблем серед стародавніх писемних джерел в історії є проблема неможливості перекладу.
За яким принципом ми робимо, наприклад, сучасний переклад? Ми беремо українську мову і перекладаємо щось на англійську мову. Ми беремо англійську мову і перекладаємо щось на українську мову. Звісно, для вас, скоріш за все, в сучасних умовах це просто закинуть текст в Google-перекладач. Але ж за яким принципом працює Google-перекладач? Йому відома англійська мова і йому відома українська мова. Тому він може швидко і вільно перекласти. Так само працює і питання стародавніх письменностей, які ми знаємо. Тобто, наприклад, нам відома латина, тому ми можемо перекласти давньоримські тексти. Нам відома старогрецька мова, тому ми можемо перекласти старогрецькі тексти. Але як бути, наприклад, з мовою критян? Критська культура, критомінойська культура – одна з перших цивілізацій в Європі, в Середземномор'ї. І враховуючи особливості історичного розвитку, вони мали два письма, так зване письмо А, так зване письмо Б, ну, як їх зараз називають. І одне письмо ми можемо розшифрувати і можемо прочитати текст, який писали критяни. Чому? Тому що є переклад на іншу мову, наприклад, на давньогрецьку. І ми можемо звірити давньогрецьку з давньокритською, тим паче, що це один регіон, і вони мають певні схожості, і на основі цього перекласти. Але друге письмо нам немає на основі чого перекладати. А тому, ми знаємо, як воно виглядає, у нас є тексти, але ми уяви не маємо, як їх читати, тому що немає на що опиратись. Так само в свій час було з давньоєгипетськими ієрогліфами. До 19 століття давньоєгипетські ієрогліфи ніхто не міг прочитати. Більше того, вважалося, що це не письмо, це просто малюнки, які передають якусь інформацію. Тобто ніхто і не задумувався, що за цими малюнками можуть приховуватися слова або склади. І тільки коли було знайдено Розетський камінь, на якому було продубльовано текст трьома мовами, одна з яких давньоєгипетські ієрогліфи і одна з яких давньогрецька мова, то французький вчений Шампольйон зміг їх співставити і спробував зробити переклад. Тобто є давньогрецька мова, яку ми знаємо, є давньоєгипетська мова, яку ми не знали на той момент, але є текст, написаний і тією, і тією мовою, і цей текст однаковий. А значить, ми можемо співвіднести ієрогліфи з словами, які нам відомі. І таким чином розшифрували давньоєгипетську мову.
Але не менш складним і цікавим є і етнографічні джерела. Важливу роль у вивченні історії відіграє відтворення минулого за пам'ятками усної народної творчості і даними етнографічних експедицій. В чому тут особливість? Справа в тому, що деякі нинішні племена, які існують на території Африки, частково Азії, Австралії, знаходяться в тому ж первісному стані розвитку, як і первісні люди. Ну, звісно, що вони вже не мають нічого спільного, скажімо, там, з австралопітеками і пітекантропами, це такі ж самі люди, як і ми. Просто з точки зору суспільного і технологічного розвитку вони знаходяться на рівні первісних племен, і вони не змінюють свій спосіб життя. А значить, етнографи можуть припустити, що первісні люди жили саме так, полювали саме так, будували будинки саме так. Тобто за принципом аналогії є схожість, і ми можемо припустити, що і в стародавні часи, в первісні часи, люди жили десь схоже на сучасні племена. І суть етнографічних досліджень племен – це приїхати, вивчити всі традиції, особливості, способи життя цих племен і на основі цього спробувати відтворити ймовірне життя первісних людей. Така от особливість етнографії і етнографічних досліджень як складової частини історії і історичних джерел. Ну і, звісно, уже починаючи з 19 століття ми можемо досліджувати історію за фотографіями, а з винайденням кіноапаратів ще й за допомогою кінодокументів. Тобто, чим ближче до сучасності, тим набагато більше різних джерел інформації ми можемо використовувати. Чим далі в часі це відбулося від сучасності, тим важче нам відтворити інформацію про те, як тоді жили люди.